Всім миру і добра! Ми сьогодні з вами розпочинаємо читання однієї із особливих книг Старого Заповіту, а саме будемо читати книгу Іова. Цього Божого угодника ми часто згадуємо у своєму житті, тому що всіх нас час від часу бувають якісь випробування, а Іов – це той, хто поніс особливе випробування, і він показав, як пройти цей шлях. Книга Іова намагається дати відповідь на питання, яке отці церкви називають проклятим. Прокляте питання – це питання, чому праведник страждає, а грішник благоденствує. Ця книга, на превеликий жаль, ми точно не знаємо, коли і ким була написана. Юдейські дослідники говорять, що, можливо, автором цієї книги був Мойсей, Мойсей Боговидець, тому що вона написана на древній мові. Ця книга незрозуміло про яку країну говорить, але для нас, ну тобто в якій країні жив Іов, але для нас це не має вирішального значення, тому що ми знаємо, що все Писання натхнене Духом Святим, і воно корисне для нашого наставлення. І для нас є важливим те, що тут сказане. Також отці церкви називають цю книгу біблійною літературою. В оригіналі ця книга написана у віршованій формі. І це не випадково. Можливо, сьогодні ми не зовсім так якось сприймаємо взагалі віршовані форми. Вони для нас можуть бути ці вірші, там поеми написані під розмір, під рифму. Мабуть, так більше для нашого відпочинку, для розважання, для того, щоб десь теж мати якусь певну фантазію, десь щоб і полікувати свою душу хорошими словами, десь попереживати за щось, десь побачити красоту світу чи красоту людини, людської душі. А такі якісь питання досить серйозні ми стараємося читати у прозі. І ось ця книга написана, як і, до речі, повчальні книги в оригіналі, так само, як і поетичні книги, в оригіналі написані у віршованій формі. Тобто це є поетика. І це не випадково. Справа в тому, що однією із ознак мудрості людини було якраз вміння писати у віршованій формі. Тому що премудрий Соломон ще говорив таке: слово премудрого – це як голка, це як цвях. Ну, тобто голка пронизує, цвях вбивається, міцно тримається. Так само і слово, воно має пронизувати нашу душу.
І от для того, щоб дитина, наприклад, добре засвоїла якийсь урок, то педагоги дуже часто вдаються до такої форми, що у віршованій формі подають те чи інше навчання, якийсь ключовий стих, для того, щоб дитина запам'ятала. Дітки кілька разів повторюють цю віршовану форму і вже на все життя запам'ятовують якусь істину. Значить, те, що тут написано, воно є дуже важливе. Але треба сказати, що перші дві глави в оригіналі написані прозою, тобто це пролог цієї книги, і епілог, тобто остання 42 глава, написана теж прозою. В нас проза, тому що неможливо поетичні твори перекласти так, щоб на українській мові в нашому випадку збереглася ця віршована форма. Отже, читаємо. І був чоловік у землі Уц, ім'я його Іов. Теж є розбіжності відносно того, де була земля Уц. Одні кажуть, що це територія Ефіопії або північ Синаю, інші вважають, що це північ ізраїльської землі, там, де знаходиться місто Дамаск. Але це для нас, знову ж таки, не має вирішального значення. І був чоловік цей непорочний, справедливий, богобоязкий і віддалявся від зла. Тобто він був праведний у роді своєму. І кожного разу, коли Святе Писання говорить про чиюсь праведність, ми повинні розуміти, що на фоні інших він відрізнявся своєю чистотою душі і свого серця. І народилися у нього 7 синів і 3 дочки. Юдейська традиція вважала, що 10 дітей – це оптимальне число. Сьогодні, двоє-троє в більшості сімей в кращому випадку. А тоді вважалося 10 – це оптимально. І майна у нього було 7 тисяч дрібної худоби, 3 тисячі верблюдів, 500 пар волів і 500 ослиць, і дуже багато прислуги. І був чоловік цей знаменитіший за всіх синів Сходу. І сини його сходилися, робили бенкети, кожен у своєму домі у свій день, і посилали і запрошували 3 сестер своїх їсти і пити з ними. Це говорить про правильну атмосферу в родині, правильне виховання. Я на це дуже часто акцентую увагу. Далеко не всім матерям, батькам вдається згуртувати своїх дітей. Треба мати велику мудрість і дуже велику всепрощаючу любов, піклувальну любов, для того, щоб і невістку прийняти, і зятя прийняти, і всіх мирити, і згладжувати чийсь гріх, підтримати слабкого, того, хто сильніший, смирити, щоб не возгордився. Це велика мудрість. І дуже далеко не всім родинам це вдається зробити. І тому дуже часто товаришують з чужими, а не із своїми. Шукають людей за своїми баченнями, за своїми стереотипами, за своїми інтересами. Але мало би бути так, щоб якщо родина, то найперші, найближчі друзі – це мають бути брати і сестри. Коли коло бенкетних днів завершувалося, Іов посилав за ними, освячував їх і, встаючи рано вранці, підносив всепалення за числом усіх їх і одного тельця за гріх про душі їхні. Бо говорив Іов: може, сини мої згрішили і похулили Бога в серці своєму. Так робив Іов усі такі дні. Ну, як похулили в серці Бога? Ну, якщо в своє серце допустив нечестиві помисли, а тим більше, якщо ти сказав щось непристойне, бо сказано, блудне й огидне нехай не згадується навіть поміж вами, як поміж святими. Це вже в Новому Заповіті сказано, в апостольських посланнях. І для того, щоб просити Господа милостині, прощення за своїх дітей, за свою родину, він приносить жертви. І це означає, що кожна мама, кожний тато мають молитися за своїх дітей, щоб найперше Господь їх беріг від гріха. І був день, коли прийшли сини Божі стати перед Господом, між ними прийшов і сатана. В оригіналі от сатана – це <clears throat> а сатан там в юдейській традиції названий цей дух, який називається спокусником або навіть звинувачувачем чи прокурором. Це тобто той, хто звинувачує постійно, спокушає людину і хоче перед Богом її показати у непристойному стані. І насправді ми так і прямо сприймаємо, що це сатана. І був день, коли прийшли сини Божі, ще раз читаємо, стати перед Господом, між ними прийшов і сатана. І сказав Господь сатані: звідки ти прийшов? І відповів сатана Господу і сказав: я ходив по землі і обійшов її. І сказав Господь сатані: чи звернув ти увагу твою на раба мого Іова, бо немає такого, як він на землі, чоловік непорочний, справедливий, богобоязкий і віддаляється від зла. І відповів сатана Господу і сказав: хіба даром богобоязкий Іов? Тобто, чи просто так, без користі Іов такий добрий? І от це один із важливих моментів. Іов докаже, з користі він це робив чи ні. Але справа в тому, що людина для спасіння має пройти три стани. Спочатку людина відчуває себе рабом, І тобто вона абсолютно боїться Бога. Ну, це ті, хто рідко ходять в храм, мало що знають про Бога, і вони бояться всього, абсолютно. І атрибутики бояться, і не знають, як повестися, як що правильно сказати. Вони вірять і в Бога, ну і марновірства постійно їх супроводжують. Як говорить один священик, часто ставлять свічку Богу і чорту недопалок. Потім людина входить в стан слуги. Тобто людина знає, для чого вона ходить до храму, що вона буде, так би мовити, з того мати. Вона ходить для того, щоб стяжати або заробити прощення, для того, щоб отримати спасіння. Але поступово, якщо буде людина правильно звершувати своє духовне поприще, то вона має дійти до стану дитини Божої. Ось недавно вернулися паломники із Греції, і мені священник розповідав, звернув увагу, ну все ж сприймається нами в порівнянні, і каже, що там більше плекається таке, що християни – це діти Божі. А в нас дещо російська традиція по-іншому сформувала присутність людини у церкві. Чи не ти навколо відгородив його і дім його, й усе, що у нього? І діло рук його ти благословив, і стада його поширюються по землі. Але простягни руку твою і торкнися всього, що у нього, чи благословить він тебе. І сказав Господь сатані: ось усе, що в нього у руці твоїй, тільки на нього не простягай руки твоєї. І відійшов сатана від лиця Господа. Тут є момент, ми на нього звернемо увагу, тут буде повторення, тільки вже в другій главі. Тут сказано, що можеш все забирати, тільки життя не забирай, а в другій главі там дещо по-іншому буде сказано. Цікавий момент буде. І читаємо далі. Був день, коли сини його і дочки його їли і вино пили в домі первородного брата свого. І ось приходить вісник до Іова і говорить: воли орали й ослиці паслися поряд з ними, як напали савеяни і взяли їх, а слуг уразили вістрям меча, і врятувався тільки я один, щоб сповістити тебе. Ще він говорив, як приходить інший і каже: вогонь Божий упав з неба і спалив овець, і слуг, і пожер їх, і врятувався тільки я один, щоб сповістити тебе. Ще він говорив, як приходить інший, каже: халдеї розташувалися трьома загонами і кинулися на верблюдів, і взяли їх, а слуг уразили вістрям меча, і врятувався тільки я один, щоб сповістити тебе. Ще цей говорив, приходить інший і каже: сини твої, дочки твої їли і пили вино у домі первородного брата свого. І ось великий вітер прийшов з пустелі й охопив чотири кути дому, і дім упав на отроків, і вони померли, і врятувався тільки я один, щоб сповістити тебе. В людей інколи буває таке, що біда не приходить одна, і називають люди це зазвичай чорною полосою. Так буває, і треба мати стійкість, випробування. Справа в тому, що, якщо не конкретно про цей випадок говорити, а так в житті Господь смиряє до того часу, допоки людина не розбереться сама із собою, із своєю проблемою, допоки вона не збагне, що звинувачувати в тому, що з нею стається, треба в першу чергу себе. Тому що ті проблеми, які з нами стаються, вони не є наслідком того, що ми зробили сьогодні чи вчора. Вони зазвичай мають дуже і дуже глибоке коріння. І це є такий духовний принцип. Про це говорять отці церкви, що попускається людині десь постраждати за свої гріхи не тоді, коли вона грішить, а через деякий час. Отак чомусь Бог попускає, що пізніше, щоб ти мав можливість ще до того моменту, коли Бог тобі послав випробування, щоб ти міг сам згадати, покаятись, зі сторони подивитися на твої вчинки. Якщо ти того не робиш, то Бог довго терпить, довго терпить, а потім посилає випробування. Ну, в Іова тут дещо буде все по-іншому. Тоді Іов встав і роздер верхній одяг свій, і обстриг голову свою, і упав на землю, і поклонився, і сказав: Нагий я вийшов з утроби матері моєї, нагим і повернуся. Господь дав, Господь взяв, як угодно було Господу, так і зробилося. Нехай буде ім'я Господнє благословенне. Ось, дорогенькі, на цьому можна було б і сказати, що, в принципі, зрозуміла тема книги. І сказати, ось відповідь Іова. Він благословений, він не прогнівив Бога, і навіть тоді, коли є випробування, він Бога прославляє. Ми дуже часто, і на превеликий жаль, священники, зустрічаємося із ситуацією, коли людина насправді має достатньо гріхів. Але коли є випробування, то вона навіть ображається і на Бога. Не лише всіх оточуючих звинувачує у своїх проблемах, але й на Бога нарікає.
Хай Господь нам допоможе уберегтися від такої неправильної дороги. В усьому цьому не згрішив Іов і не промовив нічого нерозумного про Бога. На цьому ми закінчили читання першої глави книги Іова. Слава Господу Ісусу Христу!